Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка, і в цьому відео ми будемо грати у Бравл Старс. Так, у Бравл Старс. Але в цьому відео я буду грати один раунд за кожного свого персонажа, якого я маю, свого ігрока. Подивимося, за якого я зможу виграти, а за якого не зможу. Тому, друзі, зараз перед тим відео обов'язково зараз поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Поїхали! Так, перший раунд. Ви вже бачили, який в мене персонаж, тому починаємо. Так, так, давайте, давайте. Так, це перший персонаж, тому давайте зараз з нього будемо грати. За неї, тобто. Добре, давайте. Давайте, давайте. Треба знайти їх. Алло. Так, знищимо. Ну-ну-ну-ну-ну. Так, мені не треба зараз програвати. Але я програв. Таке буває. Добре. Давайте за другого далі. А ось і наступний персонаж. Давайте тепер грати за неї. Так. Давайте. Починаємо. І так, раунд починається. Так, так, давайте, давайте, давайте. За тамту ми швидко програли, а за цю, думаю, надіюся, ми вже так швидко не програємо. Я, принаймні, дуже на це надіюся, не треба. Та що ж таке? Програв. А далі йде Ель Прімо. Так, починаємо за нього. Так, давайте, давайте, давайте. Чекаємо, чекаємо. Все. Раунд починається. Почали раунд. Все. Давайте йдемо. Йдемо. Я не буду програвати. Так, візьмемо зразу собі ящик. Так, так. За двох ми вже програли. Це двоє підряд разом. Так, як буду так швидко програвати, відео дуже швидко закінчиться, тому нам не можна цього допустити. Тому давайте, давайте, давайте. Так. Ой-ой-ой-ой. Так, знищимо, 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 знищимо. Давайте. Та, о, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не ракетами, ні-ні-ні. Фух, чуть не програв, друзі. Так, того разу я вже не понюхаю. Так, давайте, давайте, зломимо собі кейс і візьмемо собі більше здоров'я. Все, змогли. Зараз 7000, о, вже 8630, добре. От, ще один Ель Прімо. Давай. Суперсила. Є! Одного Ель Прімо зміг перемогти. Так, чудово, чудово. Так, поставлю смайлик. Так, не можу. Ну добре. Не треба мені, значить. Ну, добре, добре. Шукаємо наступного. Кого можемо перемогти. Давайте його. Так, знищуємо його. Давайте. Хопа, хопа. Є. Так. І за Ель Прімо ми змогли пройти цей рівень. Давайте йти далі. Так, наступний. Давайте починати рівень. Так. Починаємо наш рівень.
Добре, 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 добре. Так, давайте, давайте. Ну, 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 ну. Все, почали. Так, йдемо, йдемо в битву. Відступати не будемо. Так, тут ми. Не... Опа, опа, добре, добре. Опа, опа, опа. О, Ель Прімо, давайте знищимо. Так, давайте ми його знищимо, давайте. Так, сюди. А ну куди тікаєш? Давай, давай дожену. На-на-на. Все, ми змогли, добре. Змогли. Так, отруйний газ, тому звідси тікаємо. Так, добре, добре. Я не програю. Так, добре, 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 добре. Так, так, так. Ламаємо. Є. Добре, добре. Добре, добре, добре. Є. Зламали. І ще один ящик зламаємо. Щоб ми могли достатньо собі набрати здоров'я, щоб нас ніхто не знищив. Так, сюди, сюди. Так, йдіть сюди, там дуже битва сильно йде, тому давайте ми за ними. О, ну битва вже скінчилась, тут ну добре. Йдемо сюди. Хопа, знищуємо. Знищуємо, знищуємо. Та, ні, я програв. Добре. Значить, я програв, друзі, треба знов спочатку іншого персонажа, тобто брати. Тому беремо. До речі, тут я можу відкрити зірочку. Так, о, добре, добре, добре. Так. О, в мене лишилось тільки двоє, як бачимо. Ой. Так, тільки двоє, поки маю. Поки що тільки двох. Так, добре. Беремо, значить. Ну і починаємо цей рівень. Добре. Так, рівень зараз почнеться. Так, нам потрібно показати, що ми дуже сильні. Тому потрібно всіх знищувати, всіх, кого бачимо. Щоб ми не програли. Бо тільки за Пріму я в цьому відео зміг перемогти. Тому треба, щоб ще хтось переміг. Бо якщо ні, це буде погано. Так, Оль, Прімо, привіт. Так, давайте ми тебе зараз швидко знищимо. Так, тут нічого такого, давай ми тебе швиденько знищимо. Так, є. Ой, ні, він мене програв. То що мені сьогодні не щастить? Ну нічого, у нас ще один персонаж, тому йдемо далі. Так, і у меню, бачите, то ще дуже багато персонажів, яких я ще не получив. Тому буду їх получати. Получати буду, а поки що маю тільки 6 персонажів. Так, беремо останнього нашого персонажа на сьогоднішній день, тобто на відео сьогоднішнє. Тому давайте починаємо. На це відео це вже останній персонаж, тому починаємо раунд. Так, раунд. Так, давайте, давайте заходити. Так, добре. Зараз починаємо. Зараз починаємо. Так, наступний рівень. Починаємо. Так.
Так, почали, значить, і тоді давайте. Ой, ні-ні-ні, ну будь ласка, не треба. Не треба. Не дам, не дам. Є, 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 друзі. Так, є, я не програв. Це радує, це радує. Це радує. Добре. Сюди, то ми відновимо нашу суперсилу. На. Давайте, давайте. Добиваємо. Є, змогли, змогли, друзі. Ми це змогли. Так. Бачите? Значить, так, суперсила заряджена, тому давайте зараз будемо її використовувати. Хопа, хопа. Давайте, давайте. Знищуємо, бо зараз програю. Ну давай, доганяю. Не можу догнати. Опа, опа. Все, є, зміг. Ось так. Ні-ні-ні-ні. Іди звідси. Є, є. Добре, добре, добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Програв. Це вже був майже, я майже всіх був переміг. Але я програв, друзі. Ось так це вийшло. Отже, в тому відео я зміг перемогти тільки раз. І, ну, раз з половиною можу сказати, бо за цього я вже майже переміг. Ну, тоді ось так. За одного, коротше, персонажа я зміг перемогти. Це Ель Прімо. В цьому відео. Зі шести. Ось так. Значить, получилось. Ось так. Ну, в будь-якому випадку, якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал. Бувайте всім, па-па!